Над медоборами синь небо краєва,
Весни подільські бринять джерелом.
понад Збручем у весняному маєві.
Мій Волочиськ простягнувся крилом.
Мій Волочиськ простягнувся крилом.
Де б не був у якій стороні, Волочиськ із Збручева блакить, часто сниться казка мені, наче пісня у серці щемить, а над містом, як сон на зорі, розквітає наш день визріва, і калина в дворі нас теплом зігріва.
В Градському парку століття
Часто сниться казка мені, наче пісня у серці щемить, а над містом, як сон на зорі, розквітає наш день визріва, і калина в дворі нас теплом зігріва.
В Градському парку століття розтанули,
Хвиля Збручева під берегом є,
місто цвіте, тополине каштанове,
рідне крило, журавлине моє,
рідне крило, журавлине моє.
Де б не був у якій стороні, Волочиськ із Збручева блакить, часто сниться казка мені, наче пісня у серці щемить, а над містом, як сон на зорі, розквітає наш день визріва, і калина в дворі.
Нас теплом зігріва. Де б не був, у якій стороні, Волочиськ із Гручева блакить, часто сниться, мов казка мені, наче пісня у серці щемить, а над містом, як сон на зорі, розквітає наш день визріва, і калина в дворі нас теплом зігріва, і калина в дворі нас теплом зігріва.
Держави, району та міста, які надійно тримає в руках наша гордість і слава, кращі спортивні представники трудового колективу Волочиського машинобудівного заводу, чемпіон та рекордсмен Європи з пауерліфтингу, майстер спорту міжнародного класу Вадим Довганюк, чемпіон спартакіади авіабудівників України з гирьового спорту, майстер спорту Валерій Петров, заслужений тренер України, майстер спорту Олександр Антонов. У міському піднебессі звучить незтверджуюча музика міського муніципального духового оркестру під керівництвом Олександра Луценка, який його красу місто 90 Перед вихованці основних навчальних закладів міста. Калинка роблять свої граційні кроки з центральної вулиці міста у велике життя. Впевнено ступають сильні, сміливі і спритні вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл «Гард» і «Колос», юні гребці, Гандболісти, важкоатлети та велосипедисти є переможцями та призерами обласних і всеукраїнських змагань. Вправдовуючи надії своїх заслужених тренерів України Аркадія Довбуша, Олександра Антонова, Миколи Кравченка та досвідчених наставників Андрія Клака, Олега Гончарука та Ігоря Муца.
Граційною ходою йдуть вихованці хореографічних фізичних колективів. Надзбручата, Перлина, Фламінго, Сузір'я, Фантазія Браво, Ера, Юність Надзбруччя, які неодноразово здобували чемпіонські титули на всеукраїнських та міжнародних конкурсах.
Милують око квіткові шеренги старшокласників міських навчальних закладів. Тут життєдайні кольори наших подільських квітів і держави.
Гордо крокують волочиські ліцеїсти, майбутні кадри для будівництва та промисловості нашої держави. Заклад, який очолює Віктор Миколайович Борох, зустрічає свій 45-й рік народження.
Символом наступності поколінь є те, що за колоною крокує хоровий колектив ветеранів війни та праці, яким керує заслужений працівник культури Аделя Поліщук. Крокують урочистою ходою воїни-афганці. Сьогодні в районі 124 воїна-інтернаціоналіста. Більше 30 з них є інвалідами. Семеро наших земляків загинули в гарячій точці Афганістану. З 1993 року і Волочиська районна організація.
Продовжують святкову ходу один з численних трудових колективів – Волочиський машинобудівний завод «ВАТ Мотор Січ». На чолі директор Валентин Григорович Пастернак, як структурний підрозділ одного з найбільших в світі і єдиного в Україні підприємства з випуску машинобудівний завод вже 40 років займає передові позиції серед промислових підприємств Хмельницької області. На сьогодні основною продукцією заводу є пересувні автоматизовані газотурбінні електростанції, які успішно зарекомендували себе в багатьох країнах світу. Завод на сьогоднішній день освоїв випуск більше 50 найменувань товарів народного споживання. Формула успіху колективу – не працювати на склад. Виготовляємо те, що купують. Слава машинобудівникам!
У святковій колонії працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Агробізнес». Вже більше 10 років дане підприємство на ринку, нарощуючи потужність, підприємство розширює види своєї діяльності. І не лише у районі, а у багатьох областях України. Далеко за межами Волочиська славиться хлібобулочна продукція підприємства, на чолі якого Олег Михайлович Собуцький, Олексій Євгенович Коваль, Василь Геронович Заболотний. Завдячуючи цьому тандему, підприємство неодноразово нагороджувалось різними відзнаками. Хвала, що пахнуть хлібом.
На марші колектив медичних працівників району під керівництвом головного лікаря, відмінника охорони здоров'я, кандидата медичних наук, заслуженого лікаря України, кавалера ордена за заслуги третього ступеня, почесного громадянина Волочиського району Дмитра Васильовича Берегового.
У районі працює 805 висококваліфікованих медичних працівників, які завжди готові прийти на допомогу. У лікарні діє 14 стаціонарних відділень, відділення невідкладної медичної допомоги, дитяча консультація, центральна районна поліклініка, Солонянська дільнична лікарня, 7 лікарських амбулаторій.
Крокують дружно в святковій ході на чолі з головним лікарем Віталієм Павловичем Голоброцьким працівники санаторію «Райдуга» акціонерного товариства «Мотор Січ». За період функціонування санаторію оздоровлено 9200 людей. До послуг відпочиваючих мінеральна вода «Кришталева криниця» з унікальними властивостями. Велика вдячність всім працівникам сфери охорони здоров'я. Плідно продовжують ходу наші освітяни, працівники відділу освіти та навчально-виховних закладів міста.
Вихователі, вчителі, майстри виробничого навчання, тренери, керівники гуртків під керівництвом Алли Миколаївни Плотникової. У їх надійних руках наші діти. Завдяки їх розуму, мудрості і таланту ідуть вони у доросле життя, обирають омріяні професії та стають гідними громадянами нашої держави. Творчості і плідних здобутків вам, освітяни!
В святковій колонії працівники Державної податкової інспекції. Саме вони забезпечують наповнення нашої казни. З початку року, завдячуючи їх праці, поступлень до бюджету надійшло 36 мільйонів, з них 27 до місцевого. Очолює колектив Анатолій Миколайович Саланський, який нагороджений нагрудним знаком Державної податкової служби України за честь і службу.
Крокує корпус представників державних службовців району. Вони з гордістю несуть це звання, яке зобов'язує кожного створювати умови для сталого економічного та соціального розвитку країни, досягнення європейських стандартів рівня життя українців. Робота кожного з них є частковою мозаїки, з якої складається цілісна картинка діяльності волочиської влади взагалі.
Вітаємо працівників Волочиського районного споживчого товариства на чолі з керівником, заслуженим працівником сфери послуг Віктором Васильовичем Слободянюком. У результаті господарської діяльності системи споживчої кооперації району за перше півріччя одержала 125 тисяч прибутків. Слава нашим кооператорам!
Продовжують святкову ходу комунальні підприємства міста. Очолює її підприємство теплових мереж «Тепловик», директор Михайло Іванович Білик. Завдячуючи професійності, злагодженості цього колективу, наше місто щорічно впевнено входить в осінньо-зимовий період. Саме ці люди забезпечують тепло і затишок наших осель.
Невід'ємним підрозділом крокують дружнім колективом під керівництвом Сергія Миколайовича Житлово-експлуатаційна контора, на обслуговуванні якої знаходиться 116 багатоповерхових будинків. Незважаючи на труднощі, колектив виробив свій план виходу з скрутної ситуації, якість надання послуг кожному споживачу. І це дає свої позитивні результати.
Благоустрій вулиць, скверів, парків, озеленення, санітарна очистка, забезпечення чистоти і порядку в нашому місті – все це робота рук наших працівників комбінату комунальних підприємств, який очолює Павло Петрович Окрицький. Разом з ним крокують в колонії працівники єдиного в області готелю, який є комунальною власністю готель «Дружба» та комунальне підприємство «Ринок Центральний». Слава нашим комунальникам, їх невтомним рукам!
У святковій колонії працівники Волочиської філії «Укртелеком». Вітайте щиро! У святковій колонії працівники Волочиської філії ПАТ «Хмельницькгаз». Тепло голубого вогника радує кожного жителя району. На обслуговуванні даного підприємства 336 промислових підприємств та бюджетних установ. Газифіковано 19 340 будинків. Очолює цей дружній колектив Володимир Петрович Пожалюк. Нехай славиться ваша праця, шановні газовики!
Продовжують святкову ходу працівники підрозділу публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго», Волочиський район електричних мереж. Славна сім'я енергетиків вносить вагому частку у розвиток та процвітання нашого міста.
Завершують святкову ходу працівники Волочиського районного відділу управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Волочиській області на чолі з підполковником служби цивільного захисту Віктором Віталійовичем Гайдамашуком. Колектив служби нараховує 51 чоловік. Ці люди віддані своїй справі і готові у будь-яку хвилину.